Отже, вітамін Д – це про здорове волосся та нігті, сяючу шкіру, а ще про здоровий імунітет, міцні кістки, відсутність болю у м'язах та суглобах.
Брак того чи іншого вітаміну в організмі людини негативно впливає на її самопочуття. Вітамін Д не виняток. Це дуже важлива сполука, нестача якої призводить до низки хвороб.
Але чи можна самостійно діагностувати дефіцит вітаміну Д і як поповнити його запаси? Про це розпитаємо у лікаря-терапевта. У нас в гостях вже е, Марина Гетта, лікарка-терапевт медичного центру «Stardoctor». Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, будь ласка, які взагалі фактори викликають дефіцит вітаміну Д в організмі?
Хочу сказати, що тема вітаміну Д наразі є дуже актуальною. Тільки за останні п'ять років є більше тридцяти тисяч досліджень про користь і потребу нашого організму саме в вітаміні Д. Одні з них вже науковці довели те, що наш рівень вітаміну Д в організмі, якщо він підтримується на адекватному, нормальному рівні, він зменшує ризики виникнення раку молочної залози, раку простати, приступів мігрені. Тому тема актуальна як ніколи. Фактори, які можуть впливати на зниження на, ну, рівня вітаміну Д в нашому організмі, це, по-перше, періоди життя, такі як вагітність, годування грудьми, діти до п'яти років. Також у людей похилого віку з віком зроста, зменшується синтез вітаміна Д в нашому організмі. Люди з захворюванням цукровим діабетом, з ожирінням, з захворюванням шлунково-кишкового тракту також мають недостатність вітаміну Д. Також пацієнти, пацієнти, які приймають глюкокортикостероїди на постійній основі, приймають препарати статини, це препарати, які знижують рівень холестерину в нашому організмі. А вітамін Д саме синтезується в шкірі з холестерину, тому мало холестерину, мало вітаміну Д синтезується в нашій шкірі.
А отже, які ж ознаки недостатності цього вітаміну Д?
Тут треба трохи поговорити про біохімію. Дивіться, ми синтезуємо, знову ж таки, з холестерину в нашій шкірі вітамін Д, і утворюється неактивна його форма. Щоб він став активний, він повинен пройти багато процесів, один з яких це гідроксилювання, і він потрапляє в печінку, з печінки в нирки, там потім він потрапляє в кишечник, де він всмоктується і допомагає саме кальцію потрапляти в нашу кров. Тому специфічних ознак гіповітамінозу Д немає, але якраз є зв'язок з кальцієм. Мало вітаміну Д, мало кальцію, тому Буде, будуть переломи, будуть ознаки остеопорозу, це біль та тяжкість у суглобах, а також м'яз-, м'язова слабкість. Кальцій приймає активну участь у нервовій системі, тому люди з зниженим рівнем кальцію та вітаміну Д в крові, вони будуть більш збудливі. Також вітамін Д приймає участь в поділі наших імунних клітин, тому ми будемо чаще хворіти, коли буде вітамін Д низький.
Отже, наші люди, певно, дуже часто люблять назначати собі е, лікування, пігулки самі. Щодо от вітаміну, давайте розберемося взагалі для початку, чи потрібно здавати аналізи перед тим, як починати його приймати?
Дивіться, по-перше, ми здаємо неактивну форму вітаміну Д, тобто двадцять п'ять О H D. Це головне, щоб ми зрозуміли. А також є а, три критерії, по яким будь-який пацієнт самостійно може дізнатися, чи потрібно йому здавати цей вітамін, чи не потрібно. Перше – це чи відноситься пацієнт до групи ризику. Ми вже перераховували захворювання, так, які а, відносяться до групи ризику, це цукровий діабет, ожиріння, хвороби шлунково-кишкового тракту. А, також до групи ризику е, входять похилі люди, люди, так, е, діти, вагітні жінки. Також, якщо людина є вегетаріанцем, тому що вона не приймає жири тваринного походження, а вітамін Д у нас є жиророзчинним вітаміном, для його всмоктування в нашому організмі потрібні ці жири, та й, по-друге, саме жири тваринного походження містять цей вітамін Д.
Тож, отже, яка, яке дозування є профілактичним, а яке лікувальним?
Дивіться, якщо казати за профілактичне дозування, то це буде в залежності від того, скільки людині років. Якщо ми кажемо за людей від вісімнадцяти до сімдесяти років, середня доза, яка зараз рекомендується по протоколам, це шістсот одиниць на добу. Якщо ж людина старше сімдесяти років, це вісімсот одиниць на добу. Але е, треба говорити про те, що якщо у людини були серцево-судинні епізоди по типу інфаркту, то там профілактична доза вже е, по літературі буде становити дві тисячі одиниць. Але треба розуміти, що без нагляду лікаря, без того, чи е, м, повинні ми здавати, чи не повинні, от е, тут є момент. Якщо ви е, не збираєтесь приймати більше двох тисяч одиниць вітаміну Д на добу, ви можете не здавати, так, цей аналіз. Якщо збираєтесь, то тільки під наглядом лікаря а, та з здачею вітаміну Д. Через а, три місяці ми а, прийому вітаміну Д ми можемо перескладати аналіз, дивитися на те, піднявся рівень чи не піднявся. І я нагадую, що саме, щоб визначити рівень вітаміну Д в нашій крові, ми повинні на три дня відмінити цей препарат, щоб результати були актуальними і правильними.
Отже, щодо дефіциту ми поговорили, а щодо передозування, чи можливо взагалі таке щодо цього вітаміну, чи несе це якісь небезпечні наслідки?
Ми не боїмося саме передозування вітаміну Д. Ми якраз боїмося того, що якщо рівень вітаміну Д в нас виросте, то і виросте а, рівень кальцію в нашій крові. А це вже буде небезпечно. А, по-перше, він буде з легкістю, ну, саме легкий е, побічні ефекти, які можуть виникнути, це нудота, блювота, загальна слабкість, часте сечовипускання, тому що е, нирки будуть намагатися вивести цей надлишок кальцію з нашого організму. Е, також при підвищенні рівня вітаміну Д е, занадто, е, він буде спонукати виходити кальцій е, з наших кісток, буде виникати остеопенія, що е, предшествує нашій, е, нашому остеопорозу. Так, і якщо людина буде приймати більше двох тисяч одиниць довгий проміжок часу, то можуть виникнути й важкі симптоми по типу там переломів кісток, так, судом. І кальцій, який надходить в нашу кров, він буде циркулювати і намагатися відкластися десь в яких місцях. Тобто будуть відкладатися кальцинати в легенях, в судинах, на клапанах серця і в нирках.
Тож, вітамін Д – це каплі, ін'єкції або таблетки, і як правильно їх приймати?
Я би сказала так, якщо ви людина, яка не має проблем з зовнішньою секрецією підшлункової залози, з жовчним міхуром, і якщо ви можете приймати таблетки разом з їжею, тою, якою там буде входити саме тваринні жири, то не робіть собі інтелект, просто приймаєте зраночку разом з їжею пігулку. Якщо ж людина не може приймати таблетку разом з їжею, то ми можемо рекомендувати каплі вітаміну Д на масляній основі. Якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то це будуть каплі на водній основі. Наразі ін'єкції вітаміну Д не зареєстровані в Україні, вони є в Європі. Але там настільки вузький спектр їх використання, що ми можемо їх призначати як лікарі тільки в дуже рідкісних і гострих процесах, коли там важкий остеопороз або переломи, і ми призначаємо і тоді лікуємо ін'єкційно.
От скажіть, будь ласка, колега, перепрошую, от вітамін Д. Кажуть, що якщо ти часто грієшся на сонечко, то ти насичуєшся вітаміном Д. Чи дійсно можна так сказати, що аби насититись вітаміном Д, можна постояти на сонечку?
Дивіться, по-перше, якщо вдаватися реально в подробиці, то сонце повинно бути під нахилом сорок п'ять градусів. В наших широтах це починається з середини квітня і закінчиться в середині жовтня. По-друге, це е, певний час, саме зранку, і там десь сорок-п'ятдесят хвилин. Ну, а по-друге, якщо чесно, ми ж розуміємо, що в наш час е, ес пе еф, ми всі виходимо з дому і мажемося кремами. Тобто, яке сонце, воно не пробиває. Це тільки на вулиці, якось, якщо так от сидіти і насичуватися цим, але про рак шкіри ми не забуваємо.
І про алергію сонячну також.
Так, звісно.
Що ж, дуже вам дякуємо за роз'яснення, за таку цікаву інформацію. З нами була Марина Гетта, лікарка-терапевт медичного центру «Stardoctor». Що ж, багато корисного та цікавого почули. Сподіваємося, шановні глядачі, що а, ця інформація стане вам в нагоді, ну а ми ж рухаємося далі.